Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив поговорити з вами про дуже таку цікаву і ключову річ, чому чоловік повинен бути зацікавлений в тому, щоб надавати безпеку своїй жінці, чи жінці, яка буде потенційно його. Давайте розбиратися, що це таке, ця безпека, да? Що тобі необхідно робити для того, щоб жінка сприймала тебе як сильного і загалом несвідомо розуміла, хто тут батя, да? Давай говорити так. Я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Зараз я наведу декілька дуже базових шаблонів, щоб ви просто розуміли, чому чоловік повинен, точніше, він повинен бути зацікавлений в тому, щоб надавати безпеку жінці, тому що бенефітів він отримує набагато більше, ніж тих зусиль, які він закладає. Загалом, якщо ти зацікавлений в тому, щоб діяти з позиції сили і тебе розглядала твоя жінка як сильну одиницю, ти повинен робити наступні речі. Перший пункт – це є чіткий розподіл обов'язків в стосунках. Що це означає загалом? Коли ти як чоловік починаєш взаємодію з жінкою, тобі треба чітко донести до неї інформацію, що ти як чоловік здатний закривати. Тобто, якщо ти розумієш, що в тебе є серйозні плани на дівчину, да, вона, в принципі, підходить тобі по твоїй картині світу, ви спілкуєтеся, і у вас доходить, наприклад, ваша взаємодія до того етапу, що ви з'їжджаєтесь, та, що ви починаєте жити разом. І ти, як чоловік, ти в свою чергу хочеш мати біля себе ніжну жінку. Ти хочеш, щоб твоя дівчина приділяла час тобі, а не там вбивалася на роботі 24/7. І тут я завжди говорю молодим хлопцям, які тільки починають свій шлях. Якщо ти хочеш, щоб в тебе була щаслива, гармонійна картина світу, загалом сім'я, ти повинен в цій сім'ї бути кимось. А для того, щоб кимось бути, ти повинен щось пропонувати. Да, ти розумієш, що ти хочеш, щоб жінка приділяла тобі час, щоб вона там більше часу приділяла з тобою, а не працювала, щоб вона не вбивалася на роботі. Да? І ти, як чоловік, ти розумієш, що ти будеш більше працювати заради того, щоб закрити фінансову складову у відносинах. Загалом, що для мене означає фінансова складова? Треба не забувати, що сім'я і відносини – це різні статуси. Тобто дівчина і дружина – це трошки різні статуси, і про це також не можна забувати.
Ти коли умовно починаєш взаємодію, ви з'їжджаєтеся, для мене взагалі базовим моментом являється, що чоловік оплачує там оренду квартири. Да? Тому що він хоче, щоб для нього була ніжна жінка, яка зможе бути щасливою, яка зможе не думати весь час, де взяти бабки на оплату комуналки, чи там на оплату самої квартири. Є багато чоловіків, які не згідні з таким баченням, що жінка так само повинна вкладати. Дивись, все залежить від того, що ти очікуєш. Якщо тобі не важливо, щоб жінка була ніжна, окей, вона може і напополам з тобою скидатись, це не проблема. Просто не очікуй тоді, що ти будеш мати біля себе безтурботну, щасливу, лагідну жінку, і при тому вона буде все тягнути 50 на 50, розумієш? Це вже не про позицію сильного, це вже про партнерство. Я загалом свій канал розвиваю саме про сильну позицію. Сильна позиція – це коли ти робиш, бо можеш. Тобто ти оплачуєш, бо ти можеш. Тобто, якщо ти не можеш, тоді ти не думаєш, як з'їхатися з жінкою, да? Ти тоді працюєш над собою, ти заробляєш гроші. І це про сильну позицію. І перестати жалітися, що ти там такий бідний нещасний. І я загалом до чого веду, що якщо ти хочеш мати гармонійну картину світу, у вас повинно чітко бути поділені обов'язки. Тобто ти чітко говориш: дивись, сонце, ти не переймаєшся за оплату квартири і комуналки. Це на мені, це на мені. Проте я дуже хочу, щоб ти в свою чергу нам готувала вечерю. Щоб ти готувала нам вечерю, тому що я хочу, щоб ти вкладалась також. Тобто ви домовляєтеся, тобто ви чітко говорите, хто робить що. Тобто ви ділите обов'язки, щоб потім не було такого, що хтось робить трошки того, трошки того. Ні, чітко поділені обов'язки. Є жінка, якщо буде розуміти, що вона не париться за те, щоб оплатити комуналку, чи через те, щоб оплатити там оренду квартири, в неї фокус уваги буде на правильних речах. Вона буде відчувати себе в безпеці, розумієш? Загалом, наведу приклад, умовно, свого оточення. В моєму оточенні люди саме таку картину світу мають, саме таку картину відносин, де чоловік оплачує там не тільки комуналку, а навіть їжу оплачує, да? Що це базові моменти. І жінка тоді відчуває себе, що вона розуміє, блін, нічого собі, тепер я можу не паритися через те, що де взяти гроші там на продукти, да? Але в свою чергу тоді жінка може вкладатися більше Насправді, давай говорити відверто, тобі як чоловіку, тобі хочеться від жінки отримувати емоції. Тобі до лампочки, яка вона там успішна по кар'єрі. Ти хочеш від неї отримувати емоції. Це дуже важливий момент. Для того, щоб жінка була весела, щаслива, усміхнена, ти повинен щось так само для цього зробити. І вона буде відчувати твоїми діями цю безпеку, і тим самим ти, як чоловік, ти дуже багато зробиш навіть для себе. Тому що, пам'ятай, все, що ти робиш у відносинах, ти робиш це не заради дівчини, ти це робиш заради себе. Так само і жінка, вона робить це не заради тебе, вона робить це заради себе, заради свого комфорту. І якщо ти хочеш мати щасливу, врівноважену, спокійну жінку, яка не стресує, яка кайфує від життя, то ти повинен так само щось для цього зробити, розумієш? Це дуже важливий момент. Чітко поділені обов'язки, притримуйтесь цих обов'язків, і тоді жінка відчуває себе в своїй тарілці. Проте я хочу зазначити ще один момент. Враховуючи, що жінка і дівчина – це різні статуси, не спіши на початку дуже задарювати її, задарювати ресурсами. Да? Це повинно відбуватися поступово в плані, щоб якщо жінка більше вкладається психоемоційно, да, вона покращує рівень твого життя, вона вкладається якимось фізичними діями, тоді ти, відповідно, і вкладаєшся зі своєї сторони також. Тобто це не має бути перекос, ти також про це не повинен забувати, але це дуже важливий момент, щоб ти розумів, до чого ти рухаєшся. Другий пункт – емоційна складова. Загалом, я дуже часто зустрічаюсь з такою картиною, що от чоловік приходить і каже, вона вигоріла, вона там вбита, вона не має настрою, вона завжди там замахана і так далі. Я вважаю, що чоловік у відносинах, взаємодії з жінкою, він повинен забрати від неї важку роботу. Важку роботу забрати. Ти, звичайно, можеш це робити поступово, але загалом сам вектор має бути направлений в ту сторону, щоб полегшити її життя. Полегшити її життя. Це означає, що ти забираєш від неї стресову роботу. Тобто вона не повинна паритися умовно, там, що в хаті зламався кран. Давай говорити так. Зламався кран, що щось не працює. Ти як чоловік, ти маєш потурбуватися про це. Якщо ти сам це не здатний полагодити, то замов майстра, який це полагодить, розумієш? І ти повинен про це пам'ятати, всі якісь такі стресові моменти ти повинен закривати сам. Ти не повинен це віддавати їй. А потім, знаєш, ми дивуємося, чому дуже багато жінок стають з яйцями, да? От якщо глянути на старше покоління, от і чоловіки кажуть, та, блін, жінки такі жорстокі і так далі. А хто жінок такими жорстокими зробив? Безвідповідальні чоловіки, які замість того, щоб забирати домашні обов'язки на себе і виконувати це отак от, це багато роботи не займає насправді. Просто треба налагодити свою рутину.
І все, і жінка буде зовсім іншою. А безвідповідальні чоловіки, і у висновку що ми маємо? Ми маємо те, що жінка не то, що про безпеку не може мріяти, вона навіть не знає, як це. Вона не знає, що таке, коли тобі чоловік допомагає там якісь твої моменти вирішувати, розумієш? Тому для тебе базовим правилом повинно стати забрати важку і емоційну роботу від жінки, тобто, щоб полегшити її життя. Але також ти повинен пам'ятати про те, що це все повинно відбуватися в силу того, наскільки людина вкладається в тебе, наскільки людина старається покращити твоє життя. Тому що якщо ти, умовно, даєш 100%, а людина 0, чи там 20%, це так не працює. Вона повинна вкладатися так само. Це може відбуватися в іншому напрямку, там, не в плані фінансів, але вона так само повинна вкладатися, щоб ти це відчував. Давайте поговоримо трішки про фізичні дії. Пункт номер 3. От, наприклад, дуже базова, банальна річ. От ти, коли їдеш на ескалаторі там, з жінкою, ти стаєш знизу. Тобто ти стаєш знизу, щоб якщо вона впаде або спотикнеться, ти її міг зловити, розумієш? Те саме стосується, умовно, ліфта. Ти в ліфт завжди заходиш перший і виходиш з нього першим. Жінка тоді відчуває себе більше в безпеці. Сюди, як пункт номер 4, я можу додати, що от коли ти йдеш по вулиці, да, біля дороги, ти жінку ставиш більше від дороги, ближче там до тротуару, туди, да, щоб вона відчувала, що якщо щось, ти її прикриєш. І це дуже важливий момент, навіть коли ти гуляєш з дівчинкою там по парку, чи будь-де, чи жінкою там на прогулянці. Пропонуй жінці тримати тебе за руку. Тобто вона тебе тримає тут за лікоть, і вона відчуває, що ти її захистиш в разі чого, розумієш? Жінки читають невербалку набагато краще, ніж ми. Набагато. І всі ці дії, які ти робиш, там, що вона може тебе за руку взяти, чи те, що ти її там ближче поставиш до центру, від дороги, да? Вона це все дуже і дуже круто зловить. І вона буде почувати себе щасливішою, що ти турбуєшся про неї, розумієш? Ну і як пункт номер 5 я додам, що не можна показувати страху перед жінкою. Я завжди про це говорю. Загалом страх – це не тільки про те, що ти там десь налякався, а й сльози, переживання і так далі, і так далі. Ризик того, що жінка після того, як ти проявиш страх перед нею, почне до тебе ставитися як до дитини, надто високий. Тобто вона перестане в тобі бачити того героя, да, того сильного чоловіка, який так приваблював на початку. Ризик надто високий, тому коли ти розумієш, що тобі на душі важко або ти хочеш розчулитися, ніколи не роби цього при жінці. Для цього в тебе має бути сильне чоловіче оточення, яке тебе зрозуміє. Ти можеш набрати другу, подзвонити, там, навіть зустрітися з ним. Хочеш біля нього сльозу пустити, пусти біля нього сльозу, але не смій це робити біля своєї жінки.
Біля своєї жінки ти завжди герой, біля своєї жінки ти завжди сильний. І хто б що не казав, знаєш, хтось каже, що це неправильно, що чоловіки повинні вдавати так, ну, себе сильних, що це неправильно. Але, на жаль, давай говорити відверто, життя по-іншому влаштоване. От ти можеш казати, що, блін, я хочу бути вразливим, я хочу бути цей, але це нікого не цікавить. Це нікого не цікавить. Розумієш, якщо тебе друг зрозуміє, бо йому теж важко, то жінка цього може не зрозуміти. Вона до тебе вже не буде мати тої тяги тваринної, яку вона раніше мала, розумієш? Надто високий ризик, я завжди говорю, надто високий ризик, щоб робити цю дію. Тому хто б що тобі не говорив з точки зору психології, що це неправильно, що ти мовчиш і так далі, неважливо, що там важливо, неважливо. Для цього в тебе є сильне оточення, де ти можеш виговоритись, де ти можеш пожалітися, тебе там зрозуміють, але не біля жінки, пам'ятай про це. І загалом, розумієш, надання безпеки жінці – це про фізичні дії. Це про фізичні дії, як ти себе поводиш, як загалом жінка себе почуває біля тебе. Ти повинен розуміти, що не можна недооцінювати це. Не можна. Ці базові моменти, вони загалом дуже відіграють важливу роль в суспільному житті. Вони дуже відіграють ключову роль в твоєму чоловічому житті. Тому що якщо ти навчишся правильно себе поводити як чоловік, тобі по факту в житті буде набагато легше. Тебе ніхто не навчить, крім тебе самого, зрозумій. Тільки ти сам здатний взяти відповідальність, що ти хочеш бути сильним, умовно. Що ти хочеш, щоб твоя жінка була біля тебе щасливою. Розумієш, як я завжди зазначаю, бути сильним – це постійно тримати руку на пульсі, а жінки відчувають це. І ти повинен постійно доказувати собі і показувати своїй жінці, що ти сильний, що ти тримаєш руку на пульсі, що ти не втратив планку, да? І тим самим вона буде почувати себе щасливішою кожного дня, тому що вона буде розуміти, як їй повезло з тобою. Друзі, залишайте свій фідбек, лайк, підписка на канал, дзвіночок, донатимо на ЗСУ, не забуваємо. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. А ми працюємо далі. Слава Україні!